Селище Біла Криниця знаходиться чи не найдалі з усіх населених пунктів Херсонської області від Дніпра. Це й зумовило певний мігрантський бум. Зараз у цьому старостаті кожен десятий переселенець. Не зупиняє мігрантів і те, що половина житла тут було знищено або пошкоджено внаслідок бойових дій. Крім переселенців, повертаються до степних сіл і їх колишні жителі. Каталізатором цього стало скасування виплат ВПО, тож Біла Криниця та навколишні села поступово оживають. Щоправда, декого з селян чекають тут не полишені домівки, а згарища на їх місцях. Села в радіусі 60-70 кілометрів від правого берега Дніпра недосяжні для російських авіабомб, а значить, тут можуть працювати українські та міжнародні програми з відновлення. У Білій Криниці діє понад 10 проєктів відбудови.